Об'єднати активну молодь, представників громадянського суспільства та місцевого самоврядування. У Чернігівській міській раді зібралася робоча група ПРООН з громадської безпеки та соціальної підтримки. Учасники, які одержали гранти за програмою «ІСАР Єднання», презентували свої проєкти для подальшої реалізації. Низка напрацювань спрямована передусім на підтримку ветеранської спільноти, юридичну та психологічну допомогу учасникам бойових дій і їхнім сім'ям.
Буде створений простір, ми там будемо закупівлю робити меблі, це стільці та столи для дітей. Так, це буде також і як дитяча кімната. І другий етап нашого проєкту – це проведення дводенного виїзного заходу «Мистецький форпост», де ми залучаємо ветеранок, їх сім'ї, сім'ї загиблих воїнів. І в перший день форум-театр, це буде наш форум-театр, спрямований на створення безпечного простору для вираження емоцій, спільного вирішення проблем та зближення родин.
Відтак, за потужної підтримки ПРООН вже реалізовано чимало ініціатив, серед них і відкриття просторів для малозахищених верств населення, фінансова допомога чернігівським школам на втілення власних ідей тощо. На засідання робочої групи завітала й голова компоненту ПРООН з громадської безпеки та соціальної згуртованості Федеріка Деспенса. Вона наголосила, що зустріч направлена передусім на визначення ключових пріоритетів для інвестицій та пошуку можливостей підтримки відновлення Чернігова.
This is part of an overall UNDP support to the government of Ukraine at national and subnational level to continue the pave the way for recovery and the return to development pathway.
Це частина загальної підтримки ПРООН уряду України на національному та субнаціональному рівнях, щоб продовжувати прокладати шлях до відновлення та повернення до розвитку.
We do so at multiple levels, supporting local government bodies here, identifying what the priorities for the Hromada are, and also supporting the fruitful engagement with law enforcement agencies, civil protection actors, so that there is a stronger relationship and better trust between citizens and states and law enforcement that will lead to better mutual understanding, better cooperation, and at the end of the day, the development of the Hromada.
Ми робимо це на багатьох рівнях, підтримуючи органи місцевого самоврядування тут, визначаючи пріоритети для громади, а також підтримуючи плідну співпрацю з правоохоронними органами, агенціями, учасниками цивільного захисту, щоб існували міцні відносини та краща довіра між громадянами, державою та правоохоронними органами. Це призведе до кращого взаєморозуміння та, зрештою, розвитку громади.
Гарні проекти, які охоплюють в основному людей, які постраждали від воєнних дій. Це категорії внутрішньо переміщених осіб, це категорії людей з інвалідністю, це ветеранська спільнота дуже потужна, яку ПРООН підтримує, та інші. Це підтримка закладів освіти, медицини, це те, що зараз необхідно. І ми дуже раді, що програма розвитку підтримує і надає нам надію, що все-таки війна закінчиться і ми будемо мати великі перспективи розвитку.
Додамо, співпраця Чернігова з міжнародними партнерами, зокрема з ПРООН, починаючи з початку повномасштабного рашистського вторгнення, це низка важливих ініціатив, спрямованих на відновлення міста після пошкоджень та руйнувань, одна із яких – відбудова закладів освіти.